Який я обіцяв нашим підписникам по перещепленню дорослих дерев. Найперше, для чого це взагалі робиться? Ну, я думаю, тут зрозуміло, якщо ви хочете замінити сорт на вашому дереві, або якщо у вас є велике старе дерево на потужних коріннях, ви хочете його зберегти або оновити сорт, але не знаєте, як це зробити, і в такому випадку у вас фактично єдиний варіант залишається – це щеплення за кору. Тому що кардинальна обрізка на омолодження може не спрацювати, в залежності, тут, знаєте, як пощастить, п'ятдесят на п'ятдесят. Ось можна обрізати на ось такий пеньок абрикосу, і вона випустить купу бічних пагонів. А можна обрізати на півтора метра від землі грушу, і вона до кінця року просто засохне. Тому перещеплення за кору ранньою весною – це є дуже такий гарний допоміжний варіант, щоб зберегти старе дерево, дати йому друге життя, але потрібно врахувати певну кількість нюансів. Отже, перше, коли робиться? В умовах півдня починаємо ми з кісточкової групи: персик, мигдаль, слива, абрикоса, алича. Можна починати приблизно з кінця лютого і аж до квітня фактично. Потрібно тільки враховувати нічні температури, щоб не було суттєвих морозів, нижче мінус трьох, ну може до мінус п'яти короткочасно. І е, бажано брати обов'язково живці е, з холодильника, які зберігалися. Можна брати із дерева, хоч одразу нарізаний перед моментом щеплення, але потрібно розуміти, що чим пізніше, чим більше почався сокорух, почала набрякати брунька, і такий живець вже має значно менше шансів на приживання. Тобто він уже почав а, свій розвиток, йому ні звідки, нема звідки живитися, тільки з е, власних запасів. Якщо він не встигне швидко зростися з підщепою, то він просто загине. Але це цілком успішно також буває. Тут е, безліч варіантів і також як пощастить. Я використовую живці, зрізані в січні місяці, збережені в холодильнику. Вони абсолютно в сплячому стані, там брунючка, ну може тільки-тільки щось починає набрякати. В той час, як на абрикосах, ми бачимо, в нас вже фактично малиновий бутон. Тобто тут сокорух уже йде потужний, температура е, повітря в нас вже достатньо тепла, в день це більше десяти градусів, морозів точно в нас вже немає. Додатково ми створимо парниковий ефект на місці щеплення, і це нам буде гарантувати більш швидке і якісне зростання наших компонентів щеплення. Далі, стосовно, значить, які певні нюанси є і основні.
Дуже важливо, чим більший діаметр у вас, тим це важ... підщепи я маю на увазі, тим важливіше досягти максимального приживлення ваших живців. Тобто потрібно підійти максимально відповідально до цього, тому що бувають такі моменти. Ось у вас, наприклад, один живець прижився. Ось, Таня, покажи ближче, щоб було зрозуміло. От ми бачимо, ну це в нас не щеплення за кору було, це в нас тут зі сплячої бруньки вистрілив живець, і ми бачимо, як одразу біля нього починає наростати такий валик. Тут йде сокорух, воно все наростає, а ось ця ось частина, де немає ніяких гілок, сюди не поступає сокорух вже ніякий. І вона, бачите, тут, і це я ножом зрізав трошки раніше, тут уже все почало відмирати. Якщо це у вас дуже великий е- діаметр дерева, і з однієї сторони тільки кілька живців е- у вас приж... прищепиться, скажімо так, виживе, то друга половина у вас може буквально за кілька років відмерти до дуже, дуже глибоко. Утвориться дупло, і фактично таке дерево за, ну, за осяжні якісь роки воно може повністю загинути. Тому підходимо максимально відповідально, і якщо я б не рекомендував, принаймні, на перше ваше там весняне щеплення перещеплювати там п'ятдесятирічну грушу або ще щось. Найкращий варіант – це все ж таки щось з кісточкової групи, де досить великий шанс, що буде пробудження сплячих бруньок по стовбуру, і це додасть нам додаткового сокоруху. Тобто навіть якщо там один, два, три живця не приживуться, то скоріш за все це дерево виживе, нормально загоїться рани, і воно матиме шанс на друге життя. Трошки розкажу про наш план дій. Ось дивіться, я минулої весни обрізав, тут настріляло багато сплячих бруньок. Я вибрав один пагін, який мені найбільше сподобався, і на нього нащепив, ось бачите, на кожній бічній гілочці. На центральному провідникові я нащепив по одній, по дві, по три бруньки різних сортів, які я хотів би розмножити. Це в мене буде одночасно і маточне дерево, і плюс я буду тестувати тут різні сорти з заявленими пізніми, ультрапізніми термінами цвітіння і різними строками достигання. Ось я їх буду тестувати, як насправді вони будуть працювати в умовах відлиг на півдні, тому що ну, для тих, хто живе на півдні, тим відомо, що абрикоса родить далеко не кожний рік, а по статистиці це раз на п'ять-шість років, тому що під час квітіння часто підпадає під зворотні заморозки. Отже, нам фактично ось це наше нове дерево. Ми з нього будемо вирощувати. За тією системою формування, як я працюю, це пізня чаша. Але якщо ми зріжемо просто ось так наш пеньок, по цей пагін, то є великий шанс просто відмирання частини ось цього дерева вище е, наших сплячих бруньок, які є, і збоку від нашого пагона. Тому ми зараз будемо зрізати і робити таке дощеплення за кору, для того, щоб всі живці, ми їх будемо постійно різати, але їхнє буде завдання основне – це тягнути на себе сокорух, для того, щоб ось це місце повністю в нас заросло за кілька років. Можна подивитися, як це відбувається на прикладі, ось підійди, Тетяна, отут зніми. Ось тут у нас збоку відрізаний пеньочок, і видно, вистрілила спляча брунька, бачите, як наростає валик. І ось тут валик наростає, ось тут брунічка поряд, сюди йде сокорух, сюди йде сокорух. І все це просто затягнеться за кілька років, заросте і ніякої проблеми не буде. Того ж самого ефекту нам потрібно досягти і тут. Отже, ми дивимось, як я це буду робити. З цієї сторони треба зняти. Ось цей пагін я хочу також зберегти обов'язково, тому що це у нас вже дуже велика допомога буде по загоєнню. І приблизно ось так, мабуть, якось ми його зріжемо, щоб тут пеньочок залишився, тут обов'язково прокинуться бруньки, а сюди пару живців, сюди кілька живців дощепимо. Ну і будемо дивитися, що в нас вийде. Отже, беру нашу чудо-пилочку, приступаємо до зрізки. Так, приблизно це в нас. Спочатку зріжемо цей пагін. І приблизно так. Так, ну бажано було б трошки нижче. Подивимось, мабуть, мабуть, трохи, трохи під більшим нахилом тепер ще раз переріжу. Або зробимо ось так от навскоси зріз. Чудово! Якраз ми дійшли тут до камбію. Цей живець у нас буде тут запливати, заростати буде місце. І нам потрібно додати, ну я так думаю, що спробуємо сюди два живця. І тут іще раз, два, три, чотири штуки приблизно. Орієнтуємося, що від живцями, між живцями в нас взагалі-то повинно бути три-чотири сантиметри. І ми їх щепимо в місця виступів на корі. Тобто, якщо у нас є якесь таке як заглиблення внутрішнє, в те місце ми не щепимо, щепимо на виступ.
Так. Наступний етап. Зрізку ми зробили. Незалежно від того, яким ви інструментом ви користуєтесь, хоч у мене і пилка ріже, ну тут практично просто воно рівнюсіньке, але ось цей край наш, він усе одно рваний, по суті. Тому його потрібно оновити ножем. Беремо наш ніж для щеплення. До речі, я не сказав, весь інструмент у нас оброблений антисептиком в обов'язковому порядку, щоб не занести ніяких додаткових інфекцій сюди. Так, ось так ножем просто проходимо, зрізаємо трошечки край кори. Різана рана, вона завжди значно легше загоюється. Тому це також додатково важливий етап. Все воно, знаєте, <clears throat> по краплинці, по краплинці і назбирається додаткових тридцять-сорок відсотків успіху. А це для нас дуже-дуже важливо. Так, ну, в принципі, це підійде. Далі підготовлюємо саме місце щеплення живця. Ну, мабуть, тут я все ж таки один буду живець щепити. Я так бачу, що два тут занадто близько вони будуть. Що ми робимо? Беремо ніж з товстим лезом. Бажано такий, який не жалко, або який ви точно не зламаєте. Ось так от прокалуємо кору і трохи зсуваємо лезо в сторону. І бачите, як відділяється у нас кора від стовбура. Так само в іншу сторону. Трошки підірвали. Цього вже достатньо. Так, тепер я зніму рукавички, щоб було трошки легше працювати. Беремо наші живці. Це у нас сорт абрикоси Фаралія. Нагадаю, що зберігався у холодильнику. Бачите, в якому стані, практично в сплячому. Тобто у нас бруньки відпочивають. Поновлюємо нижній зріз. І робимо тепер косий зріз на живцю. Бажано його робити під брунькою, тому що в цьому місці у нас максимально активно будуть йти процеси зрощення наших компонентів. Підкладаємо палець і робимо зріз довжиною, ну, принаймні два з половиною — три сантиметри. Тут чим він довший, тим краще, тим у нас більший контакт. Але потрібно також розуміти, якщо у вас живець чотири міліметри, хоча це зовсім маленький для таких видів щеплення, то ви на ньому не заріжете ніяк чотири сантиметри.
Так, ось ми зробили косий зріз. Тепер з цієї сторони я роблю ось такий заріз таким клином, бачите, невеличким. Для того, щоб коли ми будемо вбивати за кору живець, щоб він у нас спокійно сам собою підривав кору і рухався вниз. Дивимося, як це у нас буде виглядати. Взагалі-то, якщо ви конкретно цей живець щепите для того, щоб цей сорт тут е- культивувати, то потрібно якусь бруньку, хоча б одну, не всередину, щоб вона у вас росла, а кудись вбік трохи, або назовні. Ну, нам <clears throat> такої особливої якоїсь нема потреби, нам аби тут був сокорух, якісь пагони ми потім з нього використаємо на літнє щеплення, тож ріжемо просто на дві-три брунечки. Обрізали, я ріжу трохи вище, ніж брунька знаходиться, для того, щоб можна було зручніше працювати. Отже, так, ще раз трошечки кору підірвали. І тепер тильною стороною ножика отак от просто вбиваємо. З цієї сторони можна кору трохи притримувати, щоб вона сильно не репнула. І вбиваємо наш живець, поки він не дійде, ось так, щоб залишилось два-три міліметри буквально. Тут у нас свободного місця. Як бачите, ось з цієї сторони, бачите, воно кору трохи відірвало. А тут далі, ось знизу, воно її повністю не розірвало. Тобто кора вже сама трошки його притискає. Так, тепер робимо наступний. Отже, тут у нас видно така як невеличка, можна сказати, ямка, більш рівна площина. Тому будемо робити ось поряд. Ага, трошечки у нас. Ну нічого. Ми і так змусимо його працювати. Так, є. Цю бруньку зрізаємо, вона нам не потрібна. Заточили. Як у нас це буде виглядати? Ну, ось, мабуть, ось цих дві брунечки будуть у нас робочих. Відрізаємо. Самі місця зрізів на живцях бажано руками не торкатися і взагалі зберігати максимальну чистоту. Так, далі. Я вас вітаю.